От, бачите, що робиться. Немало клопоту, завела огород. Знайшла в інтернеті від мурах. Беремо манку і підсипляємо її до мурах. Вони наїдаються, вона розбухає і вони гинуть. Полуниця моя. Якесь нашестя мурах. Через 2 дні подивимось. Підпишу. Якщо цікаво, сьогодні от повідкопували кущики, голубіка і малинові дерева, бо вони не просипаються після зими. Ми їх повідкопували, подивились, вони всі живі. Почистили його трошки коріння, бо пообростало. І на вечір підживлю їх. Подивимось, всі живі. Сподіваюсь, всі прокинуться.